Вітаю вас, діти! Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви. Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха, хто цей майстер? Звісно, кухар. Що робить кухар? Кухар готує їжу. Риба, м'ясо, сік і фрукти називаємо продукти. Де продукти ми беремо? З магазину несемо. Розгляньте продукти, зображені на полицях магазину. Продукти, зроблені з молока, називаються молочні продукти. Продукти, зроблені з м'яса, називаються м'ясні продукти. А вироби з борошна як назвемо? Борошняні вироби. Діти, розгляньте картинки, назвіть м'ясні продукти. Курка, м'ясо, ковбаса, сосиски, сало. Назвіть молочні продукти. Сир, сметана, молоко, йогурт, кефір. Назвіть борошняні вироби. Хліб, батон, бублик, паляниця, круасан. Пограємо у гру, який продукт зайвий. Роздивіться уважно. Хліб, булка, ковбаса, круасан. Зайва ковбаса – це м'ясний продукт, а хліб, булка і круасан – борошняні вироби. Сметана, молоко, йогурт, хліб. Що зайве? Зайвий хліб – це борошняний вироб, а сметана, молоко і йогурт – молочні продукти.
М'ясо, сметана, сосиска, ковбаса. Що тут зайве? Зайва сметана – це молочний продукт, а м'ясо, сосиски, ковбаса – це м'ясні продукти. Молодці, діти! Які продукти ми сьогодні вивчали і розглядали? А як називається професія людини, яка готує різні страви? До побачення, діти!